Всіх вітаю, будьте благословенні. Сьогодні кажуть, у мене є віра, тому я як хочу, так і живу, а ви не зрозуміло, що робите, євангелізуєте до краю землі, а мене моєї віри достатньо, щоб спаститись. Якщо ми щодня перебуваємо у вченні, то кров Ісуса омиває душу і тіло, а Дух висвітлює, і ми можемо тоді висвітлюватися і творити правду, а нечистий він далі щось вигадує. Ісус каже, все прийде скоро, і відплата моя за мною, щоб віддати кожному у справах. О, виявляється, справи. Які справи? Ми ж вірою рятуємося. А ось справи показують твою віру, а віра, якщо вона в тебе є, показує твої справи. І люди не можуть це поєднати. Так, віра чи справи? Все дуже просто. Справи по вірі. Можуть бути справи по гордості, за суперництвом, а можуть бути справи по любові, по вірі. Справи по вірі вона рятує. Якщо твоя віра, вона вивільняє плітки, засудження, гордість, ліньки, лукавство, тоді це віра сатани. А справи повинні бути по вірі. Замисліться і включи свої мізки. Хочеш знати істину, підписуйся на канали докторов теології Салтаненко.